Вона, я маю.
Сьогодні ми ще раз зібралися для проведення воєнно-патріотичного вишколу, і ми дуже вдячні знову ж таки нашим побратимам Заліщик, які завжди тримаються з нами купи. Довго говорити не будемо, маємо трошки замало часу, мусимо трошки хлопців відпустити декотрих. Е, Хочу дати пару слів надати нашому виконуючому обов'язки голови адміністрації Володимиру Володимировичу.
Шановні побратими, Борщівська земля вітає вас всіх на нашій землі. І дійсно цей вишкіл це ще раз доказує, що наші люди, прості наші люди, не та еліта, вибачте, в лапках, а наші прості люди, тільки вони можуть зробити перемогу в Україні. І той вислів, який Путін зараз нам нав'язує, що там, де сила, там правда. Ні, правда там, сила там, де правда. Я вас всіх вітаю, здоров'я в першу чергу. І щоб цей вишкіл був початком того, що наше молоде покоління дійсно буде виховуватись в тім дусі військово-патріотичному і національному нашому, який ми всі знаємо і пам'ятаємо, пам'ятають наші батьки. Слава Україні! Слава! Слава нації!
І також хочу представити вам пана Володимира, який зараз представить своїх побратимів. Представте, будь ласка, пару слів.
Слава Україні! Героям слава! Коротко хочу вам сказати, тут приїхали мої побратими, ваші вже побратими, тому що не перший раз вам вже приходиться з ними стикатися. І ціль у вас і у нас одна – захистити Україну. І для, для того приїхали хлопці, які пожертвували своїм часом. Є такі, що тільки з Маріуполя зразу сюди навіть додому не, поверну, не, не повертали. Так що е, хлопці, які чогось, щось знають, вас чогось хочуть навчити. І коротко, е, побратим Юрій Унсо, Олександр, який тільки з Маріуполя зразу сюди до вас. Ви вже знаєте, бі... позивний біатлон його, він вже був минулого року, думаю, пам'ятаєте. Позивний Німець. Німець.
З Маріуполя розвідка, батальйон розвідки Курінь УНСО.
сто тридцять перший.
Майстер спорту по біатлону, ну, Василь, ви вже повинні знати. Андрій, Андрій, е, хлопці, які е, займаються вже своєю підготовкою і е, прийшли е, до чимось, щось навчитися і допомогти вам того, що вони вміють. Любомир, інструктор УНСО, е, Петро, це спецназовець, думаю, багато хто його вже знає, земляк, Заліщицький земляк, він сам родом Заліщик, так? О. Е, інструктор, медінструктор, який при, е, коротко про себе скажи.
Займаюся тактичною медициною, е, досвід набирав в лавах правого сектору, в Пісках і під станицею Луганською. Ось зараз я займаюся інструктажем від організації Білих беретів. В принципі, хочу сьогодні дати вам навики по цій спеціальності. Все.
О, е, Андрій. Ан- Андрій, то Тарас, е, помилився, то його, а, а це Андрій, це, це разом хлопці приїхали. І Ігор, е, ваш заліщицький побратим, офіцер, який теж щось навчить вас і розкаже. Ну, я так коротко не буду займати час, тому що нам більше часу ми потратимо і познайомимося вже при виконанні обов'язків своїх, які повинні ви чогось навчитися, ми вам щось, щось викласти, якісь знання. Ну і думаю, саме основна ціль наша – це об'єднатися для того, щоб ми знали, що ми є разом, ми є сила, для того, щоб коли не було страшно одному сидіти коло телевізора, бо тому що, знаєш, коли телевізор відключать і включать там балет якийсь, то ми будемо знати, до кого йти і з ким зустрітися. Слава Україні!
Героям слава! Рівняйсь. Струнко. Прапор України підняти.
Де не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава нації! Смерть москалям! Україна!
Е, Вишкіл вважаємо відкритим. Так, на перший, другий, третій, четвертий розрахуйся.
Перший! Другий!
Третій. Четвертий.
Перший.
Другий.
Третій.
Четвертий. Перший.
Другий. Третій. Четвертий. Перший. Другий. Третій. Другий. Третій.
І запам'ятати.
Готові?
Добре, бери.
Будь ласка.
Перший готовий.
Другий готовий. Третій готовий.
Значить, курінь один, курінь два, курінь три.
Чекаємо на...
Перший часовий, другий часовий, третій. А де є найменші?
Ні, Павло, зараз ще прийдуть цей, зараз ще прийдуть мої хлопці по
Шість, шість, нема найменших. Я
Але запам'ятайте, запам'ятайте, що завтра
Давайте шеренгу. Ну, всі вміють, напевно, що працювати з автоматом Калашникова. Саме більше мене цікавить перезарядка, як вона здійснюється. Ну, з позиції ми відстрілялися, лишається три пулі. Так він точно не стане. Так він ніколи не стане. Переднім зубом. Можна магазин? Магазин. Значить, дивіться, робота стандартна з зміною магазина. Коли а, споряджається магазин, коли споряджається магазин, Третя пуля іде трасерна. Для чого трасерна пуля? Тому що я в момент бою, я деколи рахую, деколи не рахую, у мене може бути стан шоку, у мене може бути стан ефекту. Щоб я бачив, коли в мене закінчується пуля. Пішов трасер, це означає, що в мене є дві чи три пулі, все залежно від того, коли я його споряджаю. Відповідно, в мене пішов трасер, мої подальші дії. Значить, я повинен змінити магазин. Для того, щоб змінити магазин, має, в мене має все бути знаходитись під руками, зручно. І так, пішла зміна магазину. Достав, зняв, поставив, дозарядив, пустий підсумок, работаю. Тобто, умовно, щоб не було, нам треба розуміти, що все має бути легко і під руками. О, тобто, магазин в мене може знаходитися і ось тут. Умовно. Відпрацював я. Пустий. Я можу зробити і круто, як показують в е, міліцейських роликах, скидання. Я працюю. Довго, тяжко, нерозумно. Тому що магазини, вони... Ви не маєте сто магазинів, щоб нести з собою боєкомплект. У вас від сили дванадцять, це при самих кращих розкладах. Тому зміна здійснюється наступним чином. Достав повний. Показую. Ось він у мене в руках. Я тримаю посередині його, пальцями. Прикладаю до защолки переводчика огня. Зняв. Поставив. Опустив. Зробив. Тяжко може бути по тій простій причині, що я показую лівою рукою, зараз все приспособлю під вас.